Продовжуємо рубрику «Актуально». п'ятнадцятого лютого відзначалася двадцять третя річниця виведення військ колишнього Радянського Союзу із Афганістану. Вшановувалися воїни-інтернаціоналісти, згадувалися полеглі в цій війні чи через цю страшну війну. В числі тих, хто повернувся із Афганістану в чорному тюльпані, гребінківець В'ячеслав Лелеко, слободопетрівець Петро Романенко. Схилили голови та поклали квіти до пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам в центрі міста Гребінка керівники міста та району, громадськість, ветерани. До речі, ветерани також відвідали могили своїх побратимів. Марія Тіль – красива, струнка жінка, медпрацівник вузлової лікарні. З тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого по тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік Марія Миколаївна служила в Афганістані. Вона учасник бойових дій. Відзначена медаллю Демократичної Республіки Афганістан воїну-інтернаціоналісту від вдячного афганського народу, ювілейними медалями, грамотами та подяками. п'ятнадцятого лютого, в день вшанування учасників бойових дій на територіях інших держав, ми запросили Марію Миколаївну до студії поділитися непростими спогадами та думками принагідно до цієї дати.
Доброго дня, дорогі гребіньківці і прилеглі до нас райони. Перш ніж ми почнемо свій репортаж з Ніною Павлівною, яка мене запросила на телестудію «Гребінка», я від імені всіх жінок і мам щиро дякую нашим дорогим синам, чоловікам за те, що вони вистояли цю таку непрохану і непотрібну нам війну в Афганістані. І хочу привітати з поверненням, хто вижив і повернувся, не глядачи на усякі распрі і негаразди, які нас там чекали. Ми повернулися на рідну батьківщину, на рідну землю. Мені було випала доля, жіноча доля із судьбою побути в тій дуже такій гарячій землі немає, бо не можна сказати, що це земля каміння й пісок, і гори.
Дуже тяжко це згадувати і спілкуватися, але проходить час, от, все залічується, все минає, життя продовжується. От, ми радіємо, що живемо на цій землі, на українській землі. Вдячні нашому керівництву, вдячні не тільки нашому президенту, але, але я вдячна нашому районному керівництву, що не забуває цей день п'ятнадцятого лютого, що ми повернулися. І завжди нам от, на, запрошують нас на зустрічі, от, організують нам так невеличке от, спілкування, от, свято. І для нас це дуже приємно, як для афганців, що хоча ми ніколи не забудемо і не забуваємо тих, кого з нами вже немає. От. Багато вже пішло у вічність, але вони в наших серцях, в наших пам'ятях. От. Жаль, що багато дуже залишилося вдів, сиріт. От. Але вже народилося нове покоління, народилися внуки, в деяких вже й правнуки є. От. Життя продовжується, ми радіємо і дуже вдячні.
Марія Миколаївна, пригадайте, будь ласка, як все це розпочиналося? Це вже було досить давно, але ви пам'ятаєте той період, тому що він назавжди закарбувався в пам'яті, тому що він був не схожий на інші.
Да. Так. Служила я триста десятий ЛАМ, літаюча лабораторія, обслуговували ми пілотів бойових. От. Ми обстежували виліт бойових пілотів.
Угу.
Приходить льотчик, ми його обстежуємо, забор аналізів, от, тиск змірявся, от, строгий контроль. Дивимося, на, як себе пілот почуває, слідкували за його здоров'ям.
Всі льотчики поверталися?
Маленький, на жаль, не всі.
Не всі.
Да. От. Було кількість польотів, от, вилітів бойових, відлітав льотчик і відправляли його на реабілітацію в Союз, профілакторій. Тому що дуже велика нагрузка психологічна, нервові зриви.
Марія Миколаївна, говорять про те, що, ну, пізніше вже почали говорити про те, що це була така, ну, непотрібна війна в Афганістані.
Да, вже коли Союз розвалився, то вже тоді почали говорити, що не потрібно, але скільки ніхто не думав, що п'ятнадцять тисяч наших чоловіків, синів, братів не повернулися, і жінок теж не повернулося.
І жінок в тому числі.
От.
От, я дивишся на, вже пройшло стільки років, двадцять три роки, дивишся на хлопців. От, споминаєш тих матерів, які не повернулися, їхні сини. І думаю, що кожен із них скільки раз сказав слово «мама». От. Ідуть в бой – мама. Вертаються з бою – мама. От. Ранений, ну, незалежно, яка тяжка рана чи, чи ні, теж слово «мама». Так що на першому місці, де б він не був солдат чи офіцер, було слово «мама». Дуже психологічно було важко от, дивитися на це все, і особливо як хто уходив, так це дуже важко було. Всі переживали. От, пам'ятаю, екіпаж, загинув весь екіпаж. Так це дуже важко було. От, проважали ми їх. От, обично чорний тюльпан, погрузка ночі і відправка ночі. А це була особий борт був, був днем. Ми всі вистроїлися на плацу, от, прощалися, от, і борт улетів. От так.
Да. Це було, це все, як кажуть, треба було пережити.
Да. Да. Ну, кожен день якраз те саме перед очима був аеродром, зльотна полоса. Так що ми це бачили. Скільки прилетіло, скільки улетіло. От, хлопці більше десяти днів не робили на цьому борту, тому що дуже тяжко було. Дуже не видержували. Даже, даже і були такі, що не видержували навіть по три дня. Дуже велика психологічна нагрузка, взриви були. Мінялося, мінялося, йшло колісом все. Такі справи.
Такі були, як кажуть, підступні обстріли, так?
Да.
І несподівані. Як.
Да, особливо півтретього це дня, от, сонце стоїть в зеніті, вітер афганець, як нібито хтось сите, сипе цю пилюку в пісок, і обстріли. От. Дві неділі наші вистежували, розвідка наша духів, але вислідили. Дві неділі стояв стовп пилі і дима, гора відсувається. От. І оттуда це нас луплять.
Mm.
От. І потім тільки відсунулася, а наші градом. І все. І затихло. І поки нас вивели, була тишина. Слава Богу.
Так.
А ви пам'ятаєте день, коли, власне, все закінчилося, ви вже розповіли, коли ем, був останній солдат, як кажуть, наш радянський тоді, вийшов із території Афганістану?
Ну, ми ж виїхали перві, от вивели нас цивільних.
Так. Ви знали, що це вже завершення, так?
Да, знали вже все, да, вже всі знали, що вже п'ятнадцятого числа от, вже нікого не буде.
Вже знали, так?
От, вже, вже будемо на границі, вже на мосту. Це так і було.
Ви раділи, що це вже, як кажуть, закінчиться, як кажуть, так?
Дуже раділи. <laughs> Це були сльози радості. Да. Коли перв... вже прилетіли в Кабул, в Термез, то цей борт увесь, що прилетів, от, всі цілували землю. От, прямо в буквальному смислі. От, навіть в одному фільмі не можна побачити, як це такий психологічний такий стрес. От, всі повиходили, ніхто навіть однієї сумки не виніс. Всі так, нібито хто по команді вистрілилися, цілували землю. Представляєте, що слава Богу, що це закінчилося і от всі, всі живі осталися. Богу.
Я знаю, що ви людина глибоко віруюча, і це вам допомагає.
Стараюся, дуже допомагає.
І допомогло, певно, от, після того, як кажуть, період той пережити, після того, як ви повернулися, все-таки.
Дуже допомагає. Да, так, дуже допомогло. Дуже.
Я вас вітаю із святом, яке завжди в вашому серці було, є і буде. Побажаю вам здоров'я передусім, щастя, любові, Божого благословення і все, що ви бажаєте, хай збудеться. Спасибі вам за те, що ви прийняли запрошення, взяли участь в нашій програмі.
Дякую.
Хай щастить.
Дякую вам.
Спасибі.
Всього доброго.